Давайте подивимося, що січень з собою забере. Що він забере з вашого життя? Для кого це відео? Хто ви? Ви зараз плануєте якусь поїздку, або ж ви зараз уже в дорозі, або у вас зараз період життя такий, що ви виходите з якоїсь кризи, з якогось проблемного такого періоду, ви знайшли вихід і зараз йдете в якісь кращі обставини, приїжджаєте, можливо, або ж виходите просто з цього затяжного якогось проблемного періоду. Ну і давайте подивимося, що з собою забере січень. Січень з собою забере якусь важкість, де ви не могли проявити, де не було радості, можливо, в вашому житті, легкості, веселощів, ви були сконцентровані тільки на поганому. Оця радість, оця легкість, оці всі якісь можливість діяти якось, або ж легко якось вирушати в щось нове. Це все для вас було закрито в січні. І от ця ситуація завершиться. Можливо, до речі, це було через якусь, ну, якусь нечесну гру у ваш бік, якісь маніпуляції, можливо, навіть стосовно фінансів, або ж е, хтось із сім'ї якось маніпулював вами і досить підло, нечесно е, проявлявся до вас, що робило вам досить боляче і, можливо, не давало вам шансів на оцю радість і, ну, і веселощі.